З Днем батька хочемо ми щиро привітати нині дорогих чоловіків. Так хочеться від серця вам сказати багато теплих, щирих, добрих слів. Хай Бог пошле міцного вам здоров'я, до старості глибокої дожить. Хай ваші сім'ї він зміцнить любов'ю, у починаннях всіх благословить. Тож завжди будьте мудрими батьками, щоб ваші діти поважали вас, а нам хорошими чоловіками, щоб мир в сім'ї був і злагода всякчас.
Посивіли твої скроні, аж душа моя болить, нахилю твої долоні, голівоньку хоч на мить, заясніє біла хата, засміються рушники, вийди, тато, зустрічати, як у юні роки. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. Я вдивлюсь твоє обличчя, очі лагідні твої, і здається, там курличуть беззахисні журавлі. Посідаємо близенько, де любисточок росте. Тату, таточку рідненький, в тебе серце золоте. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долони татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський.
Поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долоней татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долоней татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій.
Вшановуємо пам'ять всіх тих батьків, які на небесах. Ми вас пам'ятаємо.
Голуби над батьківською хатою гомонять, чи літо, чи зима. Я хотіла б радо привітати їх, але ж батька й матері нема. День зацвів бузковою красою, я стою край батьківських воріт, і туркочуть сумно наді мною голуби з відлетілих літ. А було ж збиралася родина за столом гостинним у свята. Воркувала зграя голубина над усі розлуки і літа. День зацвів бузковою красою, я стою край батьківських воріт, і туркочуть сумно наді мною голуби із відлетілих літ.
Оживає в пам'яті розмова, як душею теплі ви усі, в щирім злоті батьківського слова, в неокупній маминій сльозі. День зацвів бузковою красою, я стою край батьківських воріт, і туркочуть сумно наді мною голуби з відлетілих літ. І туркочуть сумно наді мною голуби з відлетілих літ.
Ти, тато, сила і відвага, рішучість, мудрість і любов. До тебе вся земна повага за твої дії без розмов. І мужність твоя, і натхнення, завжди у всьому ти митець. Для нас твоє благословіння багато важить, наш взірець. Вітаю тебе, любий татку, і зичу довгих літ життя, добра і радості багато. Здоров'я вам на всі літа. Все, що задумав, хай вдається. Життя, як річка, легко лється. Бажаю прикрощів не знати, всі труднощі перемагати.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й добрих літ твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.